Там є табличка в розділі Grover Flow, від якої суми який йде відсоток нарахування. Якщо ми вкладемо 90 тисяч або 70 тисяч, це вже по відсотках буде там не 150, а буде 100, 125. Тобто краще трошечки підождати, щоб воно накопилось у вас і на e-currency, якщо немає, наприклад, і на Reinvest на цю суму, яка дає максимально вигідно.
Поставили собі гроші на e-currency, вивели, купили, потім докапало у вас, і у вас є і на реінвест, і на e-currency. Я беру, наприклад, кошти з потоку на e-currency.
Да, це якщо є у вас вже створені швидкі потоки чи стартові потоки, які вже дають прибуток, можна на них купувати e-currency наперед на всі види потоків. І у зростаючому ще можна.
Взагалі так створено, я вибачаюсь, Сережка, добавлю одну хвилинку.
Ага, да.
Взагалі Дмитро Васильович Васадін казав, що всі потоки в CashFlow створені таким чином, що вони гармонійно поєднані один з одним. Зараз Сергій буде розповідати, як швидкий поєднаний з стартовим, стартовий зростаючий. Чому, коли людина приходить на один швидкий потік, і вона роками гоняє там свої кошти, вони не отримують того прибутку і насолоди від того, коли ви маєте всі потоки, і накопичувальний в тому числі.
Ну да,
Тобто всі потоки, вони поєднані і вони один одного підтримують.
це правильно. І є така от у багатьох учасників, які заходять, бояться внести якусь велику суму, якщо вона є, наприклад, вдома там збережена. Ну, якщо ви почали цікавитись інвестуванням, ой, я почну, яка там мінімальна сума? Не треба таких питань навіть задавати. Ви гаєте час і цікавість до інвестування. Інвестування любить вашу рішучість і сміливість. Тобто, якщо у вас лежить вдома 100 доларів там, чи 1000, чи 10 тисяч, і ви хочете хорошо стартанути, то не бійтеся, довіртеся і вкладайте. А якщо ви почнете мусолити, ой, у мене лежить 10 тисяч, а я почну тільки там із 100 євро. Ну це неправильний підхід. Ви втрачаєте час. А коли ви привикли до грошей, а у вас лежить 10 тисяч, а ви получаєте там кожного дня тільки по 1 чи по 2 євро прибутку, вам це просто стає нецікаво. Ви просто тоді, ой, не хочу, не буду, не цікаво. А коли от на ваші кошти, якщо у вас лежить 10 тисяч в загашнику вдома під матрасом, і ви зразу положили хоча б 5 тисяч, і ви, о, за півроку вже 10 майже, да? Оце вже цікаво, ага, достану я ще п'ятерочку з карману. І так само, якщо у вас лежить тисяча, положіть хоча б мінімум 500, для того, щоб зрозуміти сам шлях стратегій. Тому що на малесеньких сумах великих стратегій не створиш. І якщо у вас навіть є достаток тільки в 100 євро, Кожного місяця ложить у потік, це теж класно. Не ложіть 30, а положіть 100. Да, можна десь менше булочок і з'їсти там чи сосисок купити, але положіть на 100, і вони вам пришвидшать на 15-20% ваші кошти. Тобто не гайте часу, бо час в нас дуже важливий. Ми не знаємо, що буде через рік, через півтора року. А якщо ви будете гратись на малесеньких потоках півроку, дивитися, як працюють швидкі потоки, а під подушечкою лежать кошти, ну, це неправильне інвестування. І зараз розкажу за стартові в поєднанні із швидкими потоками, ой, і зростаючим потоком Growing Flow. Start Flow і Growing Flow. Зростаючий стартовий потік. Якщо ми створили, наприклад, беремо, привчайте себе до великих сум. Зразу кажу, от старайтесь за собі цілі ставити вище. Хочу будинок, хочу машину. І вона в мене буде по-любому. Все, вона в мене практично є. І тоді ви починаєте привикати до цих сум. І коли ви з часом будете робити реінвести, ваша психологія вже почне привикати до того, що у вас сума збільшується. Тобто, якщо у вас був потолок, блін, я ж вложив 5 тисяч євро, а через рік ви думаєте, вже спокійно по 10, по 15 тисяч вложите, для вас це вже привично. Тому що вже психологія привикає до цього. Тобто, якщо беремо стартовий і зростаючий потік, ми створюємо, я рекомендую створити спочатку зростаючий потік, там, наприклад, тих самих 100 тисяч киргизьких сомів, да?
Це 1000 євро.
Да, це там тисяча, тисяча з копійками, якщо брати в євро, і плюс є currency. І буквально, як тільки набігає сума приблизно 15-20 тисяч киргизьких сомів, а вона набіжить там дуже швидко. Там десь за пару тижнів вона там набіжить. Ми відкриваємо стартовий потік, старт преміум з зв'язочкою такою, ну, коротше, у мене зв'язочка не дуже красива, ну, зрозуміло. На 10 тисяч киргизьких, як там, ось так, да? Киргизьких сомів, а, наоборот. Угу, зараз я понял. Киргиз спочатку, тоді сом. Чому? 100 тисяч киргизьких сомів, як я сказав по практиці, за 3,5 місяці вони набігають. І за декілька тижнів у вас набігло там 15-20 тисяч, не принципово, сомів. Ми відкриваємо спочатку на 10 тисяч киргизьких сомів стартовий преміум потік.
Якщо у вас є кошти, наприклад, ті саме 100 там з копійками чи 150 євро, ми спочатку їх додаємо до зростаючого потоку в поповнення, а потім прямо із копілки зростаючого потоку створюємо стартовий потік. Тобто спочатку цю суму закидаємо в зростаючий потік, там 150, ну, беремо 150 євро, там з e-currency це буде створити потік на 10 тисяч киргизьких сомів. Спочатку в зростаючий потік, а потім з зростаючого потоку, з копілочки, яка там вже набігла у вас там 15 чи 20 тисяч киргизьких сомів, ви берете 10 тисяч киргизьких сомів і створюєте.
У цей же день, вибачте, в цей же день, чи ми на зразу?
Що? Зразу, моментально, зразу. Тобто ви тільки положили в зростаючий потік, і зразу ж, і зразу створюємо стартовий преміум потік на 10 тисяч киргизьких сомів з копілки зростаючого потоку. Тобто вже в копілці через деякий час там гроші всі є, і ви прямо з того потоку створюєте стартовий потік. І тоді кожний період, кожні 2 тижні ми робимо як? Оцю суму, яка нам дасть слідуще нарахування стартовий дасть нам 3000 киргизьких сомів, дасть 3000 киргизьких сомів, ми їх знімаємо в Money Storage, додаємо туди плюс Money Storage 7 тисяч киргизьких сомів і знову ложимо в зростаючий потік. І потім зразу ж з зростаючого потоку робимо поповнення на стартовий потік. Чому це дуже класне поєднання? Якщо ми візьмемо. Да.
Вибачте, можна питання по ходу? Тобто за ці 2 тижні, поки в нас цей стартовий потік працює, за ці 2 тижні наростають в копілку на зростаючому, правильно?
Да.
І потім ми.
І у вас зростаючий, дивіться, у вас був зростаючий на 100 тисяч, а коли ви вложите 10 тисяч киргизьких сомів до потоку, да, через зростаючий потік, у вас вже буде не 100, а 120 тисяч.
Так.
Тобто сума буде в зростаючому більша. Тобто вже буде 120
Я нічого не поняла.
тисяч сомів. І ви створили стартовий зразу ж в той же самий день. На слідуючий раз ви знов 10 тисяч додаєте, у вас вже, ну стало 100, мінус 10, тобто 110 стало. Вибачаюсь, 110. Бо 10 ми забрали на створення стартового потоку. На слідуючий раз, через 2 тижні, а там же ж капає, капає кожного дня. Ми знову беремо 3 тисячі, знімаємо в кошелёк Money Storage, додаємо 7 тисяч киргизьких сомів, так як ми все одно б його робили стартовий, плюс currency. І додаємо знов через зростаючий потік. Тобто спочатку зростаючий потік, тут додається плюс 20 тисяч, стає 130 тисяч.
Тисяч киргизьких сомів. І зразу зростаючого беремо і поповнюємо наш період на киргизький сом мінус 10, і в потоці вже буде там 120, ну плюс там же ж воно в копілку буде капати, тобто воно там буде менше, ніж 120, вже там 110 там, чи 105 тисяч. І таким чином ми розвиваємо стартовий потік і зростаючий потік. Тобто і в зростаючому постійно йде якби поповнення, і стартовий йде через зростаючий. Чому це ефективно? А тепер давайте легка математика. За місяць ми до потоку додаємо 20 тисяч киргизьких сомів, тобто плюс 100%, так як 10 тисяч киргизьких сомів в зростаючому потоці, там йде плюс 100 тисяч відсотків. Тобто це йде 20 плюс 20, 40 тисяч киргизьких сомів до потоку, і мінус 20 йде на поповнення самого ж стартового потоку. Тобто просто йде плюс в місяць 20 тисяч киргизьких сомів. А що таке 20 киргизьких сомів? Зараз ми зайдемо у Money Storage.
20 тисяч?
20, 20, то плюсик. Плюсик.
220 євро.
220 євро.
Да. І от, просто через те, що ми цю суму протягуємо через зростаючий потік, 20 тисяч киргизьких сомів, це дається нам 215 євро або 225 USDT доларів. А 220, ну беремо грубо, 220 євро нам буде достатньо купити e-currency. І для того, щоб зробити реінвестування, поповнити зростаючий потік, і купити e-currency, щоб поповнити стартові потоки. І в нас ще залишиться, якщо, а ну зараз подивимося, скільки e-currency нам потрібно для. Та-дам, там.
Сама ідеологія того, що з зростаючого потоку ви спочатку крупну суму туди закидуєте, і вже з зростаючого потоку ви формуєте менший потік стартовий.
Да.
І таким чином ви можете його і підтримувати, і купувати e-currency, і ці гроші вони набувають складного відсотку. Знаєте, не просто от ви положили і все, а це вже складний відсоток. Вони вже бродять у вас по декільком потокам. Там вони прокрутились, пішли туди, там попрацювали, все.
А тепер підрахував. Дивіться, якщо 20 тисяч киргизьких сомів, які ми просто здобули, не рахуючи стартового потоку, який нам дає відсотки, а просто через таку стратегію нам дало 20 тисяч киргизьких сомів, це 225 євро. Це виходить Нам потрібно e-currency на місяць, на два періоди, 34 e-currency зараз, на даний момент, щоб поповнити два рази стартовий потік на 10 тисяч і плюс поповнити два рази по 10 тисяч зростаючий потік. Тобто нам всього треба 34 e-currency, це 136 євро. Тобто у вас плюс чистими всього 90 євро просто за те, що ви прокрутили цей потік.
Сережка, не всі так швидко думають, як ти, понімаєш?
А, нічого, прийде час.
Да, в тебе математичний склад розуму, ти швидко все. Друзі, ну це зрозуміло, да?
Пункт 1. Зайшли. Пункт 1.
Да.
Открили зелений поток, зростаючий. Пункт 2.
Да, відкрили зростаючі, отримали.
Отримали прибуток. Открили червоний потік.
Так, Наталочка правильно казала.
Пункт 3.
Да.
Добавили в зелений, пункт 4.
Це ми все розповідали за зростаючий потік саме на карвійській платформі.
Вивели в красний.
Такий же потік є на кожній платформі нашої спільноти.
Да, тут я.
Друзі, у нас трошки час, я постараюся швидше, швиденько вам ще розповісти щось. Так, це зростаючий і стартовий потік. Всі питання наприкінці, добре, запам'ятайте собі, що ви хотіли спитати. Ще в нас є самий простий потік для розуміння, для новачків, і він самими маленькими нарахуваннями. Я його називаю гральний потік. На ньому залишатися не вигідно. Краще брати кошти, прокручувати теж, проводити через нього і формувати теж стартові потоки. Наприклад, ну як варіант. Він називається у нас швидкий потік. Він жовтого кольору в наших кабінетах. Він самий простий. Він існує 30 днів. Все, 30 днів.
Там ще на 15 ще даже є.
Да. Ви можете обрати будь-який номінал, який предоставлений спільнотою від 30 євро. 30, 150 і далі-далі ви можете теж бачити це все. Є на 30 днів, а є на 15 днів. Ще менші нарахування, але отак от. 15 днів. Хто хоче подивитися, може хвилюється за свої десятки тисяч. Будь ласка, 15 днів грайтеся, нажимайте кнопочку, отримуйте прибуток. Там, де 15 днів, ви нажимаєте кнопку кожен день, як в зростаючому потоці, і отримуєте прибуток через 15 днів одним нарахуванням в скарбничку. Впали вам ваші гроші, які ви отримали, який номінал, да, з відсотками через 15 днів. І прийде запрос, чи хочете ви продовжити цей потік. Ви чи погоджуєтесь, чи забираєте свої гроші. А 30-днівний оцей потік, ви нажимаєте кнопочку кожен день, отримуєте прибуток кожен день разом з відсотками. Із цих грошей, так як ви їх отримуєте кожен день, ви можете формувати або інший такий же потік швидкий на 30 днів, або стартовий потік, або купувати e-currency, або просто виводити їх собі в Money Storage, бо вам потрібно купити бензин або продукти. Все. Ваші кошти, вони працюють далі. Це такі швидкі гроші їх називають.
Я їх роблю, ці потоки, для формування стартових потоків. Вони спочатку у мене проганяються тут, потім я роблю стартовий. Все, з'єднала їх, будь ласка. Також класно на них кидати реферальні ваші.
А з прикладами можна? Якщо там ми ставимо 100 євро, через 30 днів що виходить?
Ну, 30 днів, 30 євро вам дасть плюс 6 євро.
А, то 30 євро бонус.
Тут парадокс такий в цьому. Чим менший номінал потоку, тим вище нарахування. Тобто 30 євро дасть 6 євро, я вибачаюся, я не те написала.
6% в день чи
6 євро за місяць.
20%.
20%.
20%. Але тільки один можна.
6 євро. Але ви відкриваєте тільки один такий потік. 250 по 30 євро, ні. Тільки один на 30, і він вам дасть 6 євро. 150 євро дасть 18 євро.
це за місяць?
Це за місяць, так. Да. І там інші номінали, які ви бачите в себе в кабінеті. Ви обираєте собі потік і відкриваєте. Тут стратегія проста в цьому потоці. Якщо ви хочете рухатись і теж мати прибуток, заходите в цей потік на самий максимальний для себе варіант. Наприклад, для вас максимальний варіант 100 1500 євро. Колись це і для мене були великі кошти, але це не так багато. Ви обираєте 1500 і заходите на цей номінал. З нарахувань цього номіналу через кілька днів відкриваєте інший номінал, наприклад, там на 200 євро, на 400 потім. У вас вже працює 3 потоки. Потім там на 800 відкрили собі, у вас вже працює 4 потоки, а завели ви тільки 1500. Це теж складний відсоток. Така стратегія. Теж можна так рухати свої кошти. Тут тільки сидіти треба, розбиратися і грати в цю гру. CashFlow – це гра взагалі.
Пробувати. Починати.
Ну, вся життя наша гра. Просто проще до цього ставитися. В банк ми приходимо, ми там віддали, за нас думають, ми прийшли, отримали 1% і все. А тут ви власник свого бізнесу. Ви думаєте, рухаєте, вам дали інструмент. Це гарний фінансовий інструмент. І ви рухаєте свої кошти. Беріть прибуток, будь ласка.
Да, і треба думати не так, як, а якщо я вкладу і втрачу, а треба думати, а якщо чим більше я вкладу, тим більше я
Да.
Отримає.
отримаю.
Позитивна думка. Це як насіння, да, яке ми сіємо. Його треба сіяти з позитивними думками. І треба створювати потік завжди з вдячністю. Чому, коли ми отримуємо прибуток у себе в кабінеті, ми не просто отримали, да, і вивели.
Там коментарі ще є.
Там треба написати коментар. А в чому в цьому коментарі? Дякую. Все стоїть на цьому слові «дякую». Якщо ми навчимося дякувати елементарно, просто собі, даже за те, що я такий розумний, створив цей потік.
Та просто що проснулися, да.
Дякувати спільноті, тому що ви отримаєте кожні гроші, і я отримую в тому числі, від тих коштів, які інші відкривають на мене. Все, тут все дуже поєднано і все дуже просто.
Тому вдячність, позитивний намір, відкриваєте потоки, отримуєте прибуток. Як заводити кошти, мабуть, да, цікаво.
Да.
Заводити легко з гривневої картки любого українського банку. Це можна все робити в Money Storage. Відеоінструкція є. Будь ласка, доєднуйтесь в наш телеграм-канал, нашу черкаську групу, де є відеобібліотека. Ви можете користуватися всіми відеоресурсами. У вас є постійний зв'язок зі мною через цю групу, з топ-лідером, з іншими лідерами. Ви можете всім цим користуватися. Два рази на тиждень проходить аудіодзвінок, ви можете доєднуватись і просто слухати, яку інформацію там даю я або інші лідери доєднуються. Любі питання, постійно ми на зв'язку. Ми публічні люди, ми в Тіктоці, ми в Фейсбуці, ми в Інстаграм, ми з Сергієм везде. Так же само і топ-лідери, і інші лідери. Ми не ховаємося. Чому ми не хайповий проєкт? Тому що тут всі є. Кожного ви зможете знайти. І повторююсь, нам уже 12 років 15 січня. Святкування відбудеться в декількох країнах світу, куди я вас запрошую і доєднатися, будь ласка, і побути з цими щасливими людьми, котрі вже давно в спільноті. Святкування основне відбудеться в Мадриді. Хто ще не вирішив їхати, доєднуйтесь. От в Іспанії 15 січня. Також в Україні буде відбуватися святкування в Києві, теж 15 січня.
Кончі Заспі, да?
Да, в Кончі Заспі. Тому, хто хоче, будь ласка, пишіть мені в особисті, пишіть в групі, я вам все розповім, доєднаю в ту групу, де ви хочете, де ви будете. Квиток коштує певні кошти, будь ласка, святковий настрій, святковий наряд, і ви проведете дуже-дуже гарно свій час.
Мы уже хотим с Игорем. Вдвоем хотим. А чего
По ходу бистренько ще в нас є один потік, я швиденько за нього.
Світлана, можна питання? Світлана. Світлана, можна маленьке питання? По вводі коштів.
Да, так.
Там на